АНДРІЙ ІЛЛЄНКО, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні колеги, як ми вже сказали, звичайно, наші свободівські 7 голосів будуть однозначно за такий законопроект. І нам навіть, в принципі, хотілося, щоби Верховна Рада цього скликання розпочала свою роботу з подібної ініціативи. Але було бажання задати доповідачу, представнику Президента декілька питань. На жаль, не вдалося цього зробити, тому я задам їх зараз. Все-таки, попри те, що однозначно ми голосуємо "за" і однозначно треба змінювати законодавство і знімати недоторканність з депутатів, але все ж таки стаття 105 чому не змінюється? Я її зацитую в нинішній редакції Конституції: "Президент України користується правом недоторканності на час виконання повноважень". Чому не можна було внести відповідні зміни в цю статтю? Чому не можна було внести відповідні зміни в статтю 126, яка звучить так: "Незалежність і недоторканність суддів гарантуються Конституцією"? Це друге питання. І третє питання. Стаття 149. На суддів Конституційного Суду України поширюються гарантії незалежності та недоторканності. Оці питання, вони і є на сьогоднішній день тими, які можуть дати відповідь, чи ми дійсно за рівність всіх громадян без винятку перед законом. Так, безумовно, депутатська недоторканність – це абсолютно неправильна річ і однозначно треба змінювати, повністю знімати. І сьогодні ми просто зобов'язані за це проголосувати. Але все ж таки заради справедливості це має поширюватися на всіх. І ще одну річ, яку я хотів сказати. Попри те, що сьогодні продовжує діяти ганебна депутатська недоторканність, і навіть попри те, що ми сьогодні почнемо процес її зняття, вона ще певний час буде діяти, все одно є питання до нинішньої Генеральної прокуратури. Чому не вносяться вже зараз подання на зняття депутатської недоторканності з тих народних депутатів, які причетні до кривавої розправи на Майдані? Чому цього не відбувається прямо зараз? Це можна зробити. Сьогодні є Генеральний прокурор, сьогодні є більшість голосів, я сподіваюся, в парламенті, які проголосують за відповідне подання, і ці депутати будуть притягнуті до відповідальності вже і негайно. Чому відбувається це зволікання? Чому проходить уже рік після того, як відбулися, проголосовані були так звані криваві закони 16 січня, і досі всі ті, хто ініціював, хто приймав ці закони, не покараний з них жоден? Ці питання викликають не тільки в нас, але й всього українського суспільства велику недовіру. Тому треба дійсно починати з себе, але і не забувати про все інше. Слава Україні!